Шість театрів, вісім мов і одна куля в грудях. Історія життя неперевершеного Леся Курбаса. Франка, зрозуміло, Лесь цінив високо і поважав за його титанічну працю і громадську діяльність. Вивчав на пам'ять багато його поезій. Казав, що Франко в ліриці – це наш Горацій. Щиро захоплювався Лесею Українкою, зокрема її драмами. Олесеву збірку «З журбою радість обнялися» знав на пам'ять. Лесь Курбас говорив, що театр має бути таким, яким суспільство має бути завтра. Український режисер, актор, теоретик театру, драматург, публіцист та перекладач, засновник шести театрів. Завдяки йому українське сценічне мистецтво європеїзувалося і набуло нових модерних форм. Але найголовніше, Курбас виховав цілу плеяду учнів, що стали новою мистецькою генерацією тодішньої України. Усе своє життя він рухався Україною з заходу на схід. Перший серед радянських діячів мистецтва отримав театральну медаль Парижа. Але в радянські часи це називалося контрреволюцією. Освіта відомого на початок двадцятого століття режисера. Родина Курбасів жила бідно і часто в роз'їздах. Але батьки прагнули дати Лесеві добру освіту. Він навчався в Тернопільській гімназії, а згодом у Львівському університеті, де протестував проти полонізації і виступав за українізацію університету. Освіта митця була справді ґрунтовною. Лесь Курбас знав вісім мов, але за своє життя принципово не вчив російської. Повернувшись на Галичину, Курбас почав працювати в Гуцульському театрі Гната Хоткевича, а через півроку долучився до трупи «Руської бесіди», в складі якої свого часу виступали його батьки. Курбас, керівництво театром і праця над кінофільмами. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році Курбас переїжджає до Києва і починає працювати в театрі Миколи Садовського, тоді вже видатного актора та режисера. Ще за рік Курбас організовує студію молодих акторів, з якої згодом утворився легендарний молодий театр. Лесь був новатором і у виборі інструментів, якими він досягав бажаної мети на сцені.
Маловідомим є факт, що Лесь Курбас працював у кінематографі. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках він створює фільми «Макдональд», «Вендета», «Арсенальці». На жаль, жоден із цих фільмів не зберігся до наших днів. дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року особлива трійка управління одним списком засудила до смерті тисяча вісімсот двадцять п'ять людей, яких утримували в Соловецькому таборі особливого призначення. Серед них був Лесь Курбас і його друг Микола Куліш. третього листопада до двадцятої річниці Жовтневої революції їх розстріляли в урочищі Сандармох. Існує легенда, що Курбаса і Куліша вбили одним пострілом, щоб зекономити кулі.